Розмалін. В минулому називалась Д один гібридна форма. Надзвичайно мені подобається. Починаю зрізку, це вже з відкритого ґрунту. Вже от нарізав. І ось це в мене в ящику. Це ті сорти, гібридні форми, які безпроблемні від слова взагалі. Підійшов, зрізав, нічого з ним не треба робити. Може там одну-дві ягодки, горошинки почистити. Це міланка лежить, супер подобається. Це Рембо. Солодкі, гарні, великі, великі ягоди дуже. Солодкі, що ще хотіти. Розмалін. Починаю зрізати. І навпроти тут же ж Румейка. Сховав сіточки. Також на сьогодні готова. А ось де не сховано, вже ягоди пошкоджені пташечкою чи осами. І вже треба її реалізовувати. Стиглий на сьогоднішній день смачний виноград. Румейка. Це все в мене вже йде з відкритого ґрунту. Також перцовий червоний. Ще сіточки не знімав. Готовий на сьогодні. Стиглий, смачний, солодкий, гарні ягоди такі в вигляді перчиків з відкритого ґрунту йде на зрізку. І слава Україні! В тому ж ряду нижні ягоди вже добрі, смачні. Вже сьогодні також слава Україні! Йде на зрізку. І поруч біля неї Гарольд. Він вже готовий, стиглий. Він перевантажений у мене, по дві гронки на пагін залишив. В тому ж ряду сьогодні піде на продаж.
Звісно ж, в цьому ж ряду красунчик. Ось тут він в мене чудово, цей кущ. Запилення чудове, рівномірне, більшість. Не хватило сіток одягнути. Там на задньому плані досить гарні грона. Вже починають шкодити оси. Красунчик також піде в реалізацію. У мене його ще кущів, певне, зо шість є в відкритому ґрунті. Люди дуже полюбляють його. Це один з моїх улюбленців. Красунчик.